Шок! А ви знали, що в АТБ почали продавати комбучу? Вона в них дуже дешева. Я взяла не класичну, а зі смаком винограду та яблука. Якщо хтось не знає, що таке камбуча, це як ваша бабуся в селі раніше в банку закривала чайний гриб, він бродив і вона пила цей чудо-елексир. Тепер хіпстери дуже люблять цей напій і називають її не чайний гриб, а комбуча. Перед споживанням не можна збовтувати, тому що чайний гриб вспливе. Ау, збовтала. Мене лякає, що тут дуже багато цукру, але може нормально. Пахне, наче щось забродило, зіпсувалося. Може, не треба було його на знижках купувати в АТБ. Яблучного взагалі нічого не відчуваю, виноград десь так віддалено. Але взагалі на смак це нормальна камбуча, плюс-мінус вона годиться. В принципі, на смак точно так само, як ті камбучі, що коштують по 150, по 200 гривень. А ця дешева.